Не знаєте, де і як купити квартиру під єОселю? Давайте поясню простими словами. єОселя – це державна іпотека в гривні з фіксованими ставками 3 або 7% річних. Перший внесок від 20% від вартості квартири і терміном до 20 років. Квартира повинна бути в новобудові з документами або в акредитованому будинку з високим рівнем готовності. І в LUCKY LAND це є. LUCKY LAND – один з небагатьох проєктів, які акредитовані під програму єОселя від Укрфінжитла. Тому ви маєте вибір: придбати готову квартиру та починати ремонт, або обрати квартиру ще на етапі будівництва. При цьому у вас більший вибір планувань від 28 метрів квадратних і краща ціна, ніж в готовому будинку. Запишіться на консультацію у відділі продажу LUCKY LAND. Ми допоможемо подати заявку, розрахувати платіж та підібрати квартиру під ваші умови. єОселя – це реально доступний спосіб стати власником квартири вже сьогодні.